Вчора, 6 квітня, до мене звернувся депутат Полтавської міської ради від «Батьківщини» Білоножко Олег із пропозицією, дійсно, що серйозно накаляється ситуація в нашому місті, так як він голова цієї комісії, то він звернувся до мене для того, щоб дійсно врегулювати це питання. Було прийнято рішення на сьогоднішній день скликати комісію. Я це рішення підтримав, його рішення. І сьогодні в нас повинна була на 11 ранку скликатись комісія для того, щоб розібрати ситуацію, та що діється в нашому місті. Потім ми з ним поспілкувалися і поспілкувалися з депутатами. Більшість депутатів бояться приходити на комісію, тому що ми прекрасно розуміємо, яка ситуація в місті така неординарна. Тому він запропонував, Олег Білоножко запропонував мені зустрітися із приватним підприємством Степаненко Віктором, що ми вчора зробили, і попросили його, щоб він написав заяву і добровільно призупинив ці всі будівництва до того, поки ситуація вирішиться. Хочу висловити йому особисто подяку Степаненку. Чому? Тому що дійсно він відгукнувся зразу на наше прохання, зрозумів, мабуть, що дійсно ситуація в місті дуже напружена. І сьогодні, маючи, підкреслюю, маючи всі без виключення документи на будівництво малої архітектурної споруди, він пішов нам на зустріч. Заява ця зареєстрована в Полтавській міській раді сьогодні вранці. Зараз начальник управління юридичних питань Сорока Інна Миколаївна цю заяву покаже, опублікуємо її в інтернеті, цю заяву. І хочу додатково сказати, що, на превеликий жаль, дуже багато різних чуток, різних пліток, то чи 28, чи 29 березня після сесії мною особисто був внесений проєкт рішення, я дав доручення відповідним службам для того, щоб накласти мораторій на будівництво мафів. Хотілося б все-таки звернутися, користуючись нагодою, звернутися до тих всіх активних молодих людей, які сьогодні занепокоєні, скажімо так, коректно цією ситуацією, щоб вони потихеньку збавляли оберти, тому що всі прекрасно розуміємо, що така ситуація ні в місті, ні в країні нікому не потрібна. Спокійно хочу всіх запевнити, що на наступній сесії, я впевнений, буде прийнято рішення одноголосно про заборону будівництва тимчасових споруд.
Не тільки в центрі, а й взагалі в Полтаві.
Взагалі по всьому місту. Тобто мораторій буде накладатися на будівництво тимчасових споруд на території міста Полтави.
А ті дозволи, які вже були видані до впровадження цього мораторію, вони будуть діючі, ну, щоб люди добудували?
На сьогоднішній день міська рада не має права скасовувати свої рішення. Є рішення Вищого господарського суду ще приблизно 7 чи 8 років назад, де міська рада не має права скасовувати свої рішення. Я думаю, ви всі звертали увагу, коли територіальна громада в особі мешканців Соборності, там, де хотів будуватися ця мала архітектурна споруда, звернулися до суду, і на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, то ФОП Степаненко повигравав всі суди. Тому сьогодні тільки дякуючи йому, що він дав погодження, щоб згладити ситуацію, яка зараз напружена в місті, і дякуючи Олегу Білоножко, що він дійсно запропонував це всю справу, тому що ви знаєте мою позицію. Якщо документи є, це тільки може прийняти рішення той, хто отримав ці документи. Сьогодні ми спробуємо загладити цю ситуацію.